Якщо ти несеш дар до вівтаря і там згадаєш, що брат твій має щось проти тебе, залиш дар свій, перш піди, примирися з братом, а тоді повертайся і поклади на вівтар дарунок свій. Ось я хочу, щоб ми розібралися в цьому, тому що, розбираючись в цьому, ми не знайдемо відповідь на перше питання. По якому принципу Бог не приймає жертву? Тому що ми однозначно можемо констатувати, що Бог приймає жертву, і вони йому приємні, і Бог не приймає жертви, і вони йому можуть бути неприємні. Яким чином це трапляється? По якому принципу це? І ось що я хотів би сказати. Перше, роздумуючи над цим. Сама жертва, сам акт жертви і сам акт нашого дарунку. Про що це свідчить? Це свідчить про відносини мої з Богом, правильно? Потім Бог поклав якийсь порядок цього всього, але це все одно свідчить про мої відносини з Ним. І якщо говорити цей вірш, читати його іншими